Його фільми забороняли, його ім'я викреслювали. Його свободи боялися більше, ніж зброї. Це Сергій Параджанов. Сергій Параджанов – видатний кінорежисер, сценарист і художник, один з найсміливіших новаторів світового кіно двадцятого століття. Він народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Тбілісі у вірменській родині. Його дитинство минуло в багатокультурному середовищі, де поруч існували різні мови, традиції і мистецтва. Саме це згодом визначило його унікальний стиль. Параджанов навчався у Всесоюзному інституті кінематографії в Москві. Спочатку знімав фільми в межах радянських канонів, але дуже швидко зрозумів – таке кіно не може бути для нього справжнім мистецтвом. Його переломним моментом стала робота на Київській кіностудії імені Олександра Довженка. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році він зняв фільм «Тіні забутих предків» – стрічку, яка стала культурним вибухом. Це було поетичне кіно, побудоване на символах, музиці, кольорі та глибокому зануренні в українську культуру. Фільм отримав міжнародне визнання, але в ес ер ес ер викликав підозру і страх. Надто вільний, надто національний, надто чесний. Радянська влада боялася Параджанова, бо він не підкорювався. Він мислив образами, відмовлявся пояснювати своє мистецтво мовою ідеології, відкрито спілкувався з митцями, говорив правду і залишався внутрішньо вільним. Його звинувачували у формалізмі, націоналізмі та аморальності, забороняли знімати та виключали зі спілки кінематографістів. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Сергія Параджанова заарештували і засудили до п'яти років ув'язнення за сфабрикованими звинуваченнями. Навіть у таборі він не припинив творити. Створював колажі, малюнки, ляльки з підручних матеріалів, перетворюючи неволю на простір мистецького спротиву. Сергій Параджанов був незручним для системи не лише через своє мистецтво, а й через власну особистість. Він був надзвичайно креативним, епатажним, відкритим, не вписувався в образ радянського митця, демонстративно ігнорував норми поведінки та мислення, нав'язані владою. Через це його свідомо стигматизували, називали психічно хворим, аморальним, використовували гомофобні звинувачення як інструмент дискредитації. Його інакшість стала зручним приводом для репресій, адже радянська система не терпіла свободи, ні творчої, ні особистої. Після звільнення Параджанов ще довго був під негласною забороною, але світ уже визнав його генієм. Він помер у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, залишивши по собі не просто фільми, а доказ того, що справжнє мистецтво не піддається контролю. Сергій Параджанов – це митець, якого боялася система, бо він був по-справжньому вільним.